Всім привіт! Херсон — важливий регіон, один із перших, який був взятий під контроль окупанта після початку повномасштабної війни Росії проти України. Що зараз відбувається в Херсоні та області, про це сьогодні поговоримо в нашому відео. Контрнаступ української армії на південному напрямку продовжується, а це значить, що підготовка окупантів до оборони продовжується теж. За тим, як окупант готується відразити атаки, слідкувати цікаво, бо досі все схоже на хаос та розбійний напад без добре сформованого плану дій. Отже, дивіться. Останній теплоход з правого берега Дніпра на лівий для евакуації всього награбованого з самих окупантів та частин населення вийшов 7 листопада. Про це повідомив швидковзутий так званий заступник голови адміністрації Херсонської області Кирил Стрімоусов. Інших, хто не встиг, каже своїм ходом.
Друзья мои, 7 ноября 2022 года из города Херсона, с правобережной части Херсонской области, сегодня ушел последний теплоход, который мог забрать людей, которые готовы перейти на левый берег.
При цьому так званий тимчасовий губернатор області Володимир Сальдо транслює інформацію про те, що місто здавати планів нема. При цьому своєю обороною росіяни знищують українську екосистему та судна з катерами. Окупанти підривають їх. Результатом підривів стають розливи. Відбувається забруднення території та акваторії паливно-мастильними матеріалами, які течією несе у дельту Дніпра, а далі у напрямку заповідної зони Національного природного парку Нижньодніпровський. Херсонська обласна військова адміністрація каже про 10 тонн паливно-мастильних матеріалів, що потрапили у воду. Окрім цього, окупанти продовжують розкрадати Херсонщину. Наприклад, 7 листопада біля Каховки проїхала колона вантажівок. Автомобілі були набиті побутовою технікою та будівними матеріалами. Так само російські війська демонтували телевежі та вивезли їхнє обладнання. Це інформація українського генштабу. Разом із масовими розграбуваннями росіяни стали масово заселятися до порожніх будинків у селі Азовське Генічеського району. Про це повідомляє телеграм-канал Генічеський UA з посиланням на власні джерела. При цьому російські агресори користуються майном громадян на власний розсуд та викрадають цінні речі. Окупанти активно розселюються у Каховському, Скадовському та Генічеському районах. Вони ходять по дворах під виглядом перепису населення і виглядають порожні будинки. У всьому цьому їм допомагає призначений окупантами староста села Павло Івахненко. Кажуть, якщо будинок порожній і не можуть відкрити вхідні двері будинку без допомоги ключа, відразу виламують їх ломами. При цьому окупанти Мелітополя дуже нервують, бо бачать, як окупанти залишають все в Херсоні або привозять награбоване разом із собою, в тому числі культурну спадщину. Розуміють, що наступними будуть і вони. Дивіться на переписку місцевих. Це одна з колаборанток пише іншій, що поїхала в лютому до Москви, і повідомляє їй звідти, що й у самій столиці країні-агресорці неспокійно.
Суспільство роздирають протиріччя, і у повітрі вітає соціальним бунтом. Мелітопольські любителі російського світу, які виїхали або втекли в Росію, тепер не знають, чи зможуть вони взагалі колись повернутися на покинуту ними батьківщину. Але ми сподіваємось, що все зміниться на краще для тих, хто на світлій стороні в цій війні.